Сміх, танці, пісні, дивовижні персонажі, подарунки та море радості. Саме так гучно і по-справжньому казково Сіті Центр привітав малечу з першим днем літа. Діти у різних локаціях активно долучались до святкових ініціатив і у захопленні пірнали в блискучу срібну феєрію. А для підзарядки енергії пригощалися смаколиками.
Мне понравилось.
Мені сподобалося. Дякую за солодощі.
Дуже сподобалось.
А чим саме?
Діти задоволені дуже. Гарні подарунки.
Для дітей зробили додатковий настрій і розвагу. Дякуємо. Важко, з кожним днем все важче і важче робити так, щоб дітям можна було отримати якесь додаткове задоволення. Сподобалось, так? Дуже сподобалось.
Да.
Після смакування солодощів час спробувати себе у кулінарній справі. Зазвичай у дитячих зонах центру щодня проводять захопливі майстер-класи для малечі. Але цього разу заняття з розпису пряників влаштували просто у святково оформленому атріумі сіті-центру на Таїрова.
Це дівчата, які проводять майстер-класи на наших комплексах завжди. Ми прикрашаємо, це імбирне печиво, яке ми прикрашаємо з глазур'ю, кольоровою глазур'ю. Отак от. Це печиво залишається діткам як подарунок.
Хатинки, квіточки, улюблені іграшки й тварини – ось так, крок за кроком, діти створюють імбирну казку, адже це справжня магія, коли яскраву смачну фарбу можна ще й спробувати на смак.
Нічого собі, дуже гарно!
Я намалював гори посеред океану.
А чому саме це?
Е, не знаю, що в голову, що в розум прийшло.
А ти там сам бував?
Ні.
Ну, може, ти мрієш побувати?
Ну, може, да.
На печеньки я намалювала серденько вокруг. Вон, мені воно дуже сподобалось, бо там є різні кольори, а сердечко воно рожеве.
А кому ти подаруєш таке красиве печиво?
Мамі.
Після кулінарних пригод на дітей чекали цікаві виклики – головоломка, наукове шоу та міні-вікторина на освітньо-розважальному івенті. І тут почалися справжні дива. Знайомі з повсякденного життя речі раптом перетворювались на елементи захопливих дослідів.
В грі дитина пізнає світ, і тут дуже важливо, які ігри ми пропонуємо дітям. Якщо вони розумні і розвиваючі, то дитина, дитина за літо виростає над собою дуже сильно. І тому ми пропонуємо сім'ям приходити і організовувати собі таке дозвілля наукове і розумне.
Космічна гармата, що вистрілює кільцями диму, різнокольорове полум'я свічки, яке може бути і червоним, і зеленим. Такі досліди буквально зачарували дітлахів. А коли в гру вступив знайомий усім рідкий азот, який спроможний із кукурудзяних паличок зробити подих дракона, експерименти стали цікавими і для маленьких учасників, і для дорослих. Наука ще ніколи не була такою видовищною.
Вони все ж таки діти, для них дуже важко переносити такі моменти в країні, а зараз це дуже необхідно підтримати їх і, скажімо так, наставити на вірний шлях.
Розумне, цікаве, захоплююче дозвілля у перший літній день запам'яталося усім відвідувачам.
Ну вот когда были...
Ось коли був такий пар, і коли ми вдули, було круто.
Мне понравилось, как...
Мені сподобався, коли був дим. І сподобалося, коли був вогонь. І мені запам'яталося, що пар був холодний.
Ця по-справжньому літня програма подарувала і дітям, і дорослим не лише гарний настрій, а й нові враження та знання. А спільні розваги згуртували родини, наповнили день теплом, радістю та ширим сімейним драйвом. Надія Панкратова, Олег Шпак, Перший міський.